І сьогодні ми залетіли в Flag і Wars, і нам дають 1200 коїнів. Бемк. Заходимо в синю команду, ну і ми програємо. Ну, так би мовити, ну що, подумаєш собі, цей 3-1, 3-1, та, 3-0. Кенти не туди подивився, 3-0. Ага. <clears throat> Провтикую, провтикуємо. Так, мінус. Так, ото я залетів. Ото я залетів, кенти. Так. Оцього кента треба добивати, оцього. Мінус. Що тут? Ага, оцей чел залишився. Оцей чел залишився, бемк. Мінусанув. І я пішов прям в раш. Я прям в відкритий раш пішов. Так, що тут? Що тут, де, коли? На мінус. Це переходимо трошки далі. Оу. Так, виходимо. І стріляємо, і стріляємо. Так. Подобивати кого-небудь. Так, мінус. Хто сюди, коротше, ніхто сюди майже і не доходить. Або, ну, ми гіперімбові. Так, я прям виходжу, забираю собі кіли. Ага, мене розсипали. Я розсипався. Але 4-0. Вже 4-0. Кенти. Та ну блін, коли? Коли вони встигають це робити? Коли? Просто питання коли? О. Ага, блін. Блін. Так, чел, треба було дефать мене. Опа. 7, 6, 5, 4, 3. Блін, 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 блін. Мінус. Тепер тут. Біжимо просто вперед. Поки ми чекаємо. Поки ми чекаємо на мене, хтось звалиться, я просто роблю такий рашик. Просто міні-раш. В соло. Я їм, напевно, вперше, хто на базі був, а ще й зміг челіка розсипати. Норм, норм. Оце я розумію, битва. Бімк. Оу, що тут? Ага, тут якась гіпермощна туса. Але ми добили одного кента. Ми не добили одного кента. Тому ми виходимо дубль 2.
Ах ти. Ага, все. Крису винесли. Крису ми винесли. Так, проходимо далі. Проходимо далі. Шукаємо якісь штуки. Якісь штуки. Так, мінус. Що, ми залітаємо? Ми не залітаємо, ми не залітаємо. А. Так, мінус один хоча б. Хоча б мінус один, блін, не дав. Не зміг дати мінус один. Ну, кінти, коротше, це повна поразка, тому давайте не будемо витрачати свої дорогоцінні 5 хвилин, а перезайдемо. Ну і усі ці прикольчики зробимо ще раз. Ну, а поки ми перезаходимо, постав лайк, напишіть коментар бажано від 8 слів, та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодної відролки. І в нас 5-5, ми виграємо зараз. Ми виграємо. Кінти, ми виграємо. Зараз треба дізнатися, що тут по базі. Так, чікс. Ага, побачив. О, чел, це дуже погано, що ти тут. Прям ну дуже погано. А я поки що біжу до нашого прапорця. Ага, я прибіг. А я прибіг. Ауч. Ото я захелпив чела. Я просто його врятував, можна сказати. Так, чікс. Тому з вас лайк. Пімк. Кенти. Ми біжим. Ми біжим. Ось що тобі тут така тропинка для мене є. Ауч. Як ти дізнався? Як ти дізнався, що я тут? А? Мінус. Мінус, чел. Оце я розумію. Просто на мінімум ХП просто його виніс. Оце я розумію. Оце справжня сила. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ні, ну тут вже було Unreal. Тут же Unreal реально було. Але ми його винесли. Опа. Наш ще раз прапор взяв. Тому я побіг прик. Приг. Бачу прапор. Ага, не бачу прапора. Не бачу вже прапора. Але ми біжимо до нього якнайшвидше. Навіть отак. Ага, трошки ми біжимо. Так. Хтось взяв ще раз. Хтось взяв його. Так, давай, давай, пішов. Пішов, чел. Давай. Полетів. Чел полетів. Просто полетів. Так, я тут хочу зробити дещо. Чікс. Ось сюди залізти. Опа. І отут просто залізти і отут сидіти. Ні, ну а що, кінти? Питання? Ну нема питань. А хто буде знати, що я тут ще?
Ніхто, окрім оцього. І оцього. Ну, всього-навсього дві людинки знають, що я тут. Ну, я тікаю. Кінти. Всім зваліть. Всім зваліть, я сказав. Навіть ти, навіть ти. Блін! Ні, ні. Я сподіваюся, що чел той захелпить. А... Блін, а в нас чел тут з сокирою на базі розвалює мене. О, кінти. Цей чел АФК. Цей чел ще АФК. Просто, щоб ви розуміли. Level. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Блін, він спригнув. Він втік, але чел, я тебе доб'ю. Чел, я тебе доб'ю. На. Мінус. Ага, чел. Той чел пробіг. Той чел просто пробіг мене. Нормальний чел. Ні. Так, я туди побіг. Так. Чікс. Блін. Ага, блін, мене розсипали. Мене розсипали. Цього чела також розсипали. Тому я побіг туди. Я побіг просто туди. Ауч. Блін, як же він мене бісить, як же він мене бісить. Так, чел, добивай. Добиваємо, добиваємо. А, ще один чел залишився. І ще один чел, просто. Просто ще один чел. Ага, тут він з базукамен. Базукамен. Ні, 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 чел. На. Кенти, охороняйте тут, а я побіг туди. А я побіг на їхній раш. Я просто побіг на наш раш тепер. Він тепер наш. Не їхній, а мій. Особистий. Ага. Оу. Оу, shit. Так, чел, тобі ГГ зараз буде. Тобі ГГ зараз буде, тому я трошки отак втік. Угу. На. Він же ж не знав, що наш чел тут не один. О, кінти, кінти, кінти. Ідея, ідея. Взять отак. А, тікать. Тікать і запригнуть сюди. А хто буде знати, що я тут? А всі ті туди потікають, а я тут потікаю. Так. Ні, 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 блін. Блін, я прям на нього вибіг. Прям на нього. Блін, як же це погано. Але ми 3-0 виграє. Мені поки що це подобається. Мені реально це подобається, тому все класно. Так, тут 100% отут. А, я поняв, як він мене знайшов. Я тепер поняв. Так, давай. Давай, давай, давай. Давай. Чел. А, поняв.
Так. Ну, я його, коротше, захищаю. Потихеньку я його трошки зупинив. Let's go. Let's go. Так, тут зараз буде рашик невеличкий, так? Та, тут буде зараз або величкий рашик, або ні. Так, давай, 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 туди настрілюй. Настрілюй. Блін, як же вони мене задовбали. Опа. Я побіг. Кенти, я втікаю. Так, хто по мені стріляє там? А, чел. А, ми там вдвох. Ми вдвох зараз будемо дефать. Скоріше за всього, що так. А, але наш чел не забрав. Опа. Ага. Давай, давай, давай. Куди-небудь, куди-небудь. Так. Стріляємо. Стріляємо. На мінус один. Ні-ні-ні, це ГГ. Оце ГГ. Мінус. А, не ГГ. Не ГГ. Бо я тікаю. Ауч. Не можна залазити, коли по мені стріляють. Але ну блін. Ну блін, що робить? Що робить? На, мінус. А, затягнув сюди його. Let's go. 6-1, 6-0. Точніше, 6-0 навіть. Так. Чел. Чел. На, олень. Не тому, що я його просто вирішив обізвати, або в нього рога оленя були. Так, воу. Все, ми в чотирьох біжимо. Я зараз очолюю базу. Я зараз очолюю раш. Так, чикс-чикс. Так, наш прапор стирили. Ну, нічого. Ми теж зараз стиримо. А, так. Тік-тік-тік-тюк-тік. Так, чикс. Тікаємо назад, бо там були мої кенти. Так, сподіваюся, що вони там досі є, вони досі тут є. А тут чел якийсь окопає, копає досі, а я просто забіг, ага, вибіг, і в мене є прапор. Кенти easy. І. Ні, що? Що, зі снайперки гепнув мене? Та як? Та ну як? Ну блін. Окей. Окей. Бемк. Ну, чел тобі. О, в нас перший прапор, 7-1 же. О, то проблема. Але давайте зараз подивимося, чи є тут зброя для мене. А, armory. Так, стрілянинка там всяка. А, ніфіга собі, ця штука коштує 65 тисяч. У мене тільки 8 тисяч. Але М16 було б класно купити. Або М4А1. У, це ще така імба.
Прикиньте, отаку собі штуку купить. О, дивіться, яка класна. 2,5 мільйона. Просто 2,5 мільйона. Коштує одна штука. Так. Кінти, зараз я вас. Опа. Нас знов прапор стирили. Він бігає по базі. Так, зараз він спригнув з бази. Так. Не знаю, навіщо туди кулеметчик втік. Так. Зараз кулеметчика буде ГГ. Ага, ні, мені буде ГГ. Йоу, в нас стирили ще один прапор. Ні. Так. Стирили, але це їхній прапор висить. Тому я зараз туди біжу з усією швидкістю світла, яка в мене є. Блін, я не встиг. Блін, я не встиг. На, на, бем. На, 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 на. Так, що, виносимо його. Мінус. Ще один чел. Ще один чел. Мінус. Коротше, я тут крейзі вбивця. Опа. А що там? А що там? Нікого не бачу. Нікого не бачу, кінти, вони про мене забули. Забули. Так. Бенка, я їх, ну, намахав. Намахав на прапорець. Тому ми тікаємо. Зараз усією швидкістю ми тікаємо. Так, сюди. Оу-оу-оу-оу-оу-оу-оу-оу. Мінус. Так, сподіваюсь, що нікого нема позаду. Опа. Чел мене захистить. Чел мене закрив. Але 3-7. 3-7, блін. Хто в нас тирить прапори? Це дуже погано, що в нас їх тирять, але 3-8 вже. Бемк. Чікс. Опа. Опа. А вони знають, що я цікаво можу стріляти також по ним? Ну, походу, ні. Походу, що ні. Але я буду їх виносити. Але я буду їх виносити отакої. Отакої. Так, проходим. Походим. Ауч. Блін, мене позаду закрили. Синя. Синя. Синя, бро. Я синій. Угу. Так, герой я в синій. Герой в синій, тому зараз будемо йти рашить. Бемк. О, привіт. Сорі, Макс. Сорі, Макс. Блін, мені дуже шкода, що я те виніс зараз. Опа. Але я бачу. То напевно Макс цей виносить усіх. Так. Ага, блін. Блін. Не зміг, не зміг затащити, але в нас. Блін, вони вже відірвались від нас. Достатньо близько вже. Так, чікс.
Окей. Окей. Так, я ще 1000 коїнів заробив, походу. Так. А, це треба в групу зайти. Опа, прапор рухається. А прапор рухається. Привіт. Привіт, кулемет. Ого. Ого. Ого, кенти. Ото я не очікував залетіти. Але я норм їх побемив. Блін, 5-8. Блін. Що робить? От хто це робить? Так, що я? О, я топ-5. Я 18 кілів зробив. І помер я тільки 12 разів. А в нихній топ. Макс топ-3, до речі. Тому це дуже. Він дуже топово грає, я так розумію. Так, чел. Ти ж розумієш, що тобі далеко не вижить. Ага. Поняв. Я те поняв. Тут чел з якогось. Опа! Let's go. Ми виграли. Ми виграли. Синя команда виграла. Як же приємно на це дивитись. Так, давайте на оцю штуку. Let's go. Окей. В принципі, всі зараз сюди йдуть. А сподіваюсь, що Макс буде сюди. А, синя. Синя. Бро, я в синій. Тому залітай до мене також. Так, чик-чикс, все, ми виграли. Ну, точніше, ми залетіли вже. Так. Угу. Окей. Let's go вниз. Так, чикс. А, так. Біжим, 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 біжим. І тут будемо копати. Отут будемо зараз прокопувати таку штуку класну. До мене. До мене, братуха. Давай, please. Ти в синій? Ти в синій, бро? Чи ні? Цікаво. Дуже цікаво, чи він в синій, чи ні. Бо якщо так, то буде класно. Якщо так, то буде реально класно. Так, чик-чик-чикс. Окей. Полетіли далі, будемо далі копати до їхньої, не до бази. А де їхня база ще? А, блін, вона в іншу сторону. Oh, shit. Окей, копаємо далі. Тепер в цю сторону будемо копати. Ну, що поробиш? Що поробиш, я туплю. Ну, туплю все. Так, чикс. Ага, speed не працює, та? Опа. Хтось вже забрав червоний прапорець. А, коу. Ага, блін. У нас також прапор стирили. Але нічого. Мені зараз на все пофіг реально. Я просто копаюсь до їхнього прапора.
Сподіваюсь, що в нас все вийде. Я не знаю тепер. Ага, ось що тобі. Ось що тобі, ага, блін. Ось що тобі, я бачу, як наш прапор біжить. Ну, що поробиш? Все, він забіжав. На жаль, 1-1. Я сподіваюся, що наш чел також вже закинув його туди. Так. Оу. Оу. Це вже дуже погано. Це вже дуже погано, що вони ото все роблять. Так, чікс. Він далеко. Сподіваюсь, що так, бо мені треба зробити такий марш цікавий. Просто дуже цікавий рашик. Так, чікс. І побіг. Я побіг до своєї бази дуже легкою дією. Оу. Так, нам треба зараз залишити прапор. А, на-на-на-на-на. Мінус. Мінус. Так, винесли мене 9 хп. 20. Ні, ну вже нормально. Вже нормально хп, але вони провтикали. Ага, вони знайшли мою базу. Мій сховок. На жаль. Тому в нас можуть бути проблеми тепер. Ага. Чел. Мінус. Забіжу сюди. А буду чекати тут, поки хтось звалиться. А опа. А хтось звалився вже. Ні, ну та, я ще невидимий чел. Звісно, так прокопати дирку, так прям до їхньої бази. Прям настільки сильно. Так, все, я тікаю. Я зараз тікаю. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ауч. Блін, мене винесли. Мене винесли, на жаль, але ми зараз 2-1 виграємо. Можливо, я зараз встигну. Можливо, я зараз встигну ще й перехопити в нього цей прапор. Так, чікс. Опа. Так, чел. Ага, блін. Ну, наші кінти встигли забрати його. Наші кінти встигли його забрати. Так. Чікс. Так. А чого ви туди побігли? Оу. Тепер тут є дирка. Опа. Ще один чел. Так, давай, давай, пішов. Пішов. Так, давайте. Давайте. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Блін, мене винесли. Мене винесли, на жаль. Зараз чел. Ну, типу, остання оборона нашого кінта з прапором. Опа. Наш чел залетів. Опа. Так. Ні. Ні. На. Мінус, я кільнув його. Я все-таки його кільнув. Оу. Воу.
А що ми робимо? А що ти робиш? Що ти виробляєш, чел? Ага, ніфіга собі. Ото скіл, та? Ото скіл. Ото скіл, я розумію, так. Мінус. Все-таки мінус. Так, давай, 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 чел. Сюди, блін. Блін. Так. Ну, коротше, я зараз програю. У цьому кінтові я зараз програв. Ні. Ні. Кінти. Я ще й один прапор приніс. Опа, наш прапор також стирили. Але, кінти, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього ролика, поставте лайк та напишіть коментар бажано від 8 слів. І дякую вам. Все, дивіться, ще один кіл. Дякую.